Ти хоч ковдру накинь, Романе. Алла поклала ключі так тихо, що звук вийшов болючішим за крик. Простудишся. Алло, це він рвучко шарпнув сорочку. Практика з молодими кадрами? Вона глянула на дівчину, що судомно шукала шкарпетку. Іро з реанімації, бейдж не забудь. Двері клацнули. На кухні парував недопитий еспресо. Алла відкрутила холодну воду і тримала долоні під струменем, поки шок не став прямою спиною. Це помилка. Роман застібав манжети, ніби зашивав тишу. Чергування, нерви, у нас криза, ти вічно на проектах, а ти в чужих ліжках. Спокійно. Давай без психоаналізу. Закінчилося. Двадцять років, Алло, ми ж з п'ятого курсу. Я носила твої підручники, а ти мої ілюзії. Вона подала йому синю валізу. Сорочки сюди, документи завтра. Ти справді... Я справді. І ще, не прикривайся втомою. Я теж втомлена, але не зрадою лікуюсь. Обличчя, як після операції без наркозу. Галина Петрівна, старша медсестра, підсунула чашку. Пий. Дякую. Алла зробила ковток. Скільки швидких? Чотири, одна гаряча. І так, Галина зітхнула, кіно вже крутиться, Костецький Іра. Нехай, мені працювати. Адміністраторка просунулась у двері. Ковалюк, ви відмітили виїзди на Сивицю? Мобільна амбулаторія, катер. Так. Серйозно міняєте стаціонар на річку? Тут тісно, там дихається. До Марчука? Галина всміхнулась очима. У них катер, як операційна, капітан колишній моряк. Голос теплий, як грілка. Я їду працювати, Галино. Працюй. Але іноді дивись не тільки на кардіограмму. Причал зустрів запахом бензину і води. Білосиній катер «Ластівка» стояв готовий, як відкрита долоня. Алла Ковалюк? Чоловік у кобальтовій куртці простягнув руку. Юрій Марчук. Не шеф, просто Юрій. Домовились. Вона потисла. У мене кісточка до хвилювання, серце після ночі просить роботи. Робота буде. Правила прості. Шолом, жилет, короткі команди. Помилки дорого. Чесність теж. Вона всміхнулась кутком. Я вмію короткими. Стартуємо за п'ять. Юрій кивнув на фельдшера. Тарасе, перевір кислород і дефібрилятор. Алло, твій кейс праворуч. І ще, на воді ми на ти. Окей.
Тільки без героїзмів за мій рахунок. Сирена нарізома ранок. Катер зірвався з місця. Виклик. Чоловік п'ятдесят вісім, біль за грудиною. Місце – місток біля човникового плеса. Нітро, Е К Г, доступ. Алла вже розкладала електроди. Тиск. Повідомили сто п'ятдесят на дев'яносто п'ять, але голос дружини труситься. Може впасти. Добре, коли підходитимемо, ти говориш з дружиною, я забираю пацієнта очима. Ти з тих, хто забирає очима? Легка іронія. Я з тих, хто нічого не обіцяє, поки не прикладе руку. Вона подала йому синю рукавички. Працюємо. На містку стояла жінка в пуховику. Чоловік сидів, тримаючись за груди. Добрий день. Я Алла. Вона опустилась навповчики. Біль куди віддає? У руку і в щелепу. Чоловік стискав зуби. Дихаємо разом. Алла торкнулася зап'ястка. Натхнення через мене. Раз, два. Я поговорю з вами. Юрій відвів дружину убік. Чи приймав щось, чи є препарати? Вчора анальгін, сьогодні нічого, схлип. Він упертий. Зараз уперті ми. Спокійно. Слухаємо Аллу. Е К Г. Алла з'єднала кабелі. Угу, є зміни. Нітро, половину, повільно. Доступ в вену і готуємо перевезення. Я за носилками. Юрій метнувся і повернувся за хвилину. Готові? Готові. На раз піднімаємо, на два дихаємо. Пішли. На катері мотор працював, як додаткове серце. Алла тримала руку чоловіка, наче метроном.
«Тримайтесь», – сказала тихо. «У кожного нападу є кінець». «Ви спокійна?» – він криво всміхнувся. «Як моя вчителька музики. Значить, зіграємо без фальші». «Добре тримаєш темп?» – Юрій поглянув поверх окулярів. «Нервуєш?» «Нерв робочий», сухо. Післяобідній особистий, але його я вимкнула. «Хочеш каву по поверненню?» Він сказав це так, ніби кава синонім подяки, але без нав'язливості. Спочатку пацієнт, потім кава, потім решта. Після передачі хворого в лікарню Алла зайшла в тінь коридору. Телефон тремтів повідомленнями: «Алло, давай поговоримо, ти все перекрутила, я поясню». Від Романа. Вона набрала: «Перевір пошту, там адвокат, графік, ключі. Про пояснення в суді». Натисла «Надіслати». Жорстко. Юрій став поруч, не заглядаючи в екран. Але рівно. «Лікуюсь правдою», Алла вклала телефон у кишеню. «А ти?» «Водою, мотором і людьми, які говорять прямо». «Привіт», – вона кивнула. «Значить, синхронізуємося». «Давай коротку перерву», – Юрій підняв термос. «Домашній, без героїзмів». «Домашній так. Героїзм потім». «Ти завжди така по плану?»
Колись ні. Потім навчилася. Хто навчив? Доля. І один чоловік, якого сьогодні з дому винесли з синьою валізою. Окей, Юрій не розпитував. Якщо захочеш, сама скажеш. Якщо ні, працюємо. Працюємо. Алла подивилася на річку. У неї чесні течії. Другий виклик був дрібніший – поріз. Третій – підозра на інсульт на базі рибалок. Чіткі команди, швидка оцінка, кроки як у хореографії. У тебе хороший голос, Юрій зняв рукавички. Лікарі іноді кричать, ти ставиш кому. Кому це святе, усміхнулась Алла. З комами проблеми в іншому місці. Мені подобається твоя іронія. Він ковтнув кави. Вона не ріже, а рятує. Мені подобається, що ти кажеш «подобається» без зайвих «вибач». Я навчився вибачатися за справжнє, за фальш – ні. У нас буде шанс перевірити, коротко. На роботі фальш смердить. Слухай, він нахилився ближче. Завтра ми йдемо далі вниз по Сивиці. База «Тиха заводь». Там складний підхід, але видих гарний. Поїхали? Поїхали, Алла знизала плечима. Я люблю місця без кричущих табличок. Тоді завтра о восьмій. І, Алло, так? Якщо твій колишній працює в цій же лікарні, не давай йому сцен. Сцени для сцени. Домовились. Сцени для сцени. Вечір, порожній кабінет. Алла пакувала шухляду, коли постукали. Зайнято, не підіймаючи голови. На секунду, Роман сунувся в двері. Я хочу... Не треба. Я все зіпсував, але Іра – це нічого. Нічого лягає в ліжко не просто так, різко. Романе, я не твій відділ редагування. Я ревнував до твоєї амбулаторії на воді. Ці твої проекти, ці люди. Тобі не подобається, що я жива за нашим коридором, вона втомлена. Запам'ятай, моя професія – лікувати, а не бути чиєсь проект. Алло, ми можемо... Ми можемо розлучитися цивілізовано, перебила. А ти можеш не тримати за рукав того, хто йде. Мені боляче, мені теж, але болю я не сплюндрую брехнею. Отак чесніше, Алла кивнула. Нарешті правдиве слово. Він грюкнув дверима, на столі завібрував телефон. Повідомлення від Галини. Чула, в завхозпа зникли стенти. Кого шукаєш, здогадуєшся. Будь обережна. Алла стиснула щелепи. Романе, прошепотіла в порожнечу. Не лізь у те, що потягне на дні. Наступного ранку річка стала дзеркалом. Ластівка ковзала як проста відповідь. Готова? Юлій подав жилет. Народилася готова. Алла усміхнулась. Просто довго згадувала.
Після тихої заводі коротка зупинка на маяку. Там чай, а потім назад. Він дивився на неї не як на пацієнтку і не як на випадок. Є що сказати. Є. Вона вдихнула. Учора я не зламалась і не зіграла сцену. Сьогодні хочу вчитись інакшій правді без обвинувачень і без виправдань. Добра програма, Юрій кивнув. Вода любить тих, хто говорить прямо. Тільки одне, Алла підняла палець. Ніяких «я тебе врятую». Якщо тонутиму, скажу сама. Домовились, я тут не для пафосу, я поруч. Поруч – це слово, яке мені зараз підходить, казала тихо. Раніше мені підходили назавжди і ніколи. Поруч краще за обидва, він посміхнувся очима. Воно про крок, а не про присягу. Тиха завідь виправдала назву. Два будиночки на палях, дерев'яний трап, собака, що спить на сонці. На березі чекав виклик – літній чоловік із задишкою.
Добрий день, Алла присіла, взяла пульс. Дихаємо разом. Я не люблю лікарів, буркнув він. Я теж, не кліпнула. Люблю, коли слухаються, і коли серця не грають у героїв. У тебе стиль, прошепотів Юрій збоку. У мене робота, вона усміхнулась краєчком. Все решта – після. Коли пацієнта стабілізували, Юрій подав кружку чаю. За що п'ємо? За чесні інструкції, Алла торкнулася краєм. І за те, що іноді найкраща помста – жити добре. Він глянув у воду. Доля сама розкладає карти. Головне не красти з колоди, вона підняла очі, і не підсовувати стенти, яких не було. У тебе щось є на думці, Юрій не ліз, але бачив. Є, але скажу, коли матиму докази. Не хочу плутати правду з припущеннями. Добре, я поруч. Коротко. Без питань і без «я знаю краще». Телефон Алли мигнув. Сьогодні в лікарні перевірка. Кажуть, на закупівлях діри. Тримайся осторонь. Галина. Алла стисла пальці на термосі. Бачиш, вона подивилась на Юрія. Ріка випливає на широку воду. А ми тримаємо курс, м'яко. Алло, ти не одна. Знаю, і це робить небо вище. На зворотному шляху хвиля підхопила катер, але швидко стихла. Вони мовчали, але без ніяковості. Скажи щось просте, попросив Юрій. Будь-що. Добре, мені сорок. Я перестала боятися чужої думки, але досі іноді боюся власної. Я вчусь не підміняти турботу контролем і люблю чай без цукру. Я тридцять дев'ять, коли тікаю від берегів, тепер будую причали. І так, я теж люблю чай без цукру. Він засміявся тихо. Дивись, ми вже збігаємося в головному. У чому? У смаку до простого. Причал. Тиша перед новим днем. Алло, Юрій накинув на плече трос. Кава після зміни вважається? Вважається, вона кивнула. Але без «нам треба поговорити про нас». Я ще не готова до займенників. Домовились тільки кавою і сміхом. І тишею, вона додала. Я люблю тишу, в якій не страшно думати. Вони розійшлися кожен свій бік, недалеко, на відстань поруч. У кишені знову спалахнуло повідомлення від Галини.
Кажуть, Романа викликають на комісію. Іра вже щось підписала. Не влізай, просто знай. Алла стисла пальці на термосі. Бачиш, вона подивилась на Юрія. Ріка випливає на широку воду. А ми тримаємо курс, м'яко. Алло, ти не одна. Знаю. І це робить небо вище. На зворотному шляху хвиля підхопила катер, але швидко стихла. Вони мовчали, але без ніяковості. «Скажи щось просте», – попросив Юрій. «Будь-що. Добре, мені сорок. Я перестала боятися чужої думки, але досі іноді боюся власної. Я вчусь не підміняти турботу контролем і люблю чай без цукру. Я тридцять дев'ять, колись тікав від берегів, тепер будую причали. І так, я теж люблю чай без цукру», – він засміявся тихо. «Дивись, ми вже збігаємося в головному. У чому? У смаку до простого». Причал. Тиша перед новим днем. Алло. Юрій накинув на плече трос. Кава після зміни вважається? Вважається, вона кивнула. Але без «нам треба поговорити про нас». Я ще не готова до займенників. Домовились. Тільки кавою і сміхом. І тишею, вона додала. Я люблю тишу, в якій не страшно думати. Вони розійшлися кожен в свій бік, недалеко, на відстань поруч. У кишені спалахнуло повідомлення від Галини. Кажуть, Романа викликають на комісію. Іра вже щось підписала. Не влізай, просто знай. Алла зупинилася, подивилась на воду і подумала вголос. Доля, не поспішай карати. Я встигну перестати тебе просити. Вона набрала Юрієві. Кава завтра, без займенників. Відповідь прийшла миттєво. Завтра, без займенників, поруч. Кава без цукру, як і домовлялись, Юрій поставив термос на перила причалу. І без займенників, усміхнулась Алла. Сьогодні тільки план. План простий – два виїзді, обід на ходу, ввечері маяк. Додай пункт – комісія в лікарні. Алла показала телефон. Пишуть позачерговий аудит закупівель. Їхати? Поїду після першого виїзду. Не хочу бігти від тіні. Я з тобою, сказав коротко. Поруч. Поруч так. За мене – ні. Перший виклик – рибальська база «Камиш». Чоловік послизнувся на мокрій дошці, забив ребра і налякав дружину до істерики. «Дихаєш?» – Алла притримала голову. «Добре, на три перевертаємося на щити. Раз, два, три». «Він впертий», – схлипувала дружина. «Скаже, все минеться і знову на воду». Я теж вперта, але в правильний бік. На звороті в «Ластівці» їх чекала Галина на гучному зв'язку. «Алло, комісія вже в конференц-залі. Запитують про стенти, акти і твою амбулаторію на воді». «Буду за сорок хвилин», – сказала вона рівно. «Документи за проєктом у сейфі, код в тебе. Передай юристу». «Поїдеш сама?» – Юрій чинув погляд. «Я ж сказала, поруч так». «Тоді я просто буду в коридорі», – знижки плечима, пити свою каву і робити вигляд, що я меблі. Меблі, Алла скоса усміхнулась. Головне, не героїчний декор.
Конференц-зал пах паперами і нервами. На одному боці столу комісія, головний лікар, юрист, на іншому Іра з білими губами. Завхозп, двоє бухгалтерів, Романа не було. Лікарко Ковалюк, головний підвів голову. Ми перевіряємо закупівлю стентів за останній квартал. Документи вказують, що матеріали відвантажені, склади порожні. У підписах Ірина Сорока та, він глянув у папір, Роман Костецький, як куратор. Моє ім'я в цих актах відсутнє, сказала вона спокійно. За амбулаторію на воді відповідаю я. Ось кошторис, ось донори, ось підписи. Закупівлі для кардіовідділення – зона відповідальності заступника з хірургії, це Роман.
Іра здригнулася. Я підписувала, бо він сказав: технічна помилка, стенти в дорозі, треба закрити акт, інакше зірветься операція. Я... я боялась. Ти доросла, Іро, тихо сказала Алла. Страх не перепустка. Двері різко відчинилися. Зайшов Роман, блідий, але з прямою спиною. Я поясню, сказав. Стенти були у постачальника Medline Plus, вони мали приїхати наступного дня. Ми закрили акт авансом, щоб не... не зірвати операції, підхопила Алла. Класика. А потім зникли і стенти, і сліди. Не влаштовуй судилище, огризнувся. У тебе ж тепер якась річкова історія, йди рятуй рибалок. Юрист відкашлявся. У нас є копії листування з менеджером Medline Plus. Оплата пройшла на іншу фірму – Medlight. Отримувач ФОП, пов'язаний із вами, пане Костецький. Це наклеп, різко Роман. Це бухгалтерія, сухо юрист, і виписки банку. Іра притисла до грудей телефон. Я... я можу показати чат, там його голосові. Підпиши, усе закриємо. Я не хотіла. Досить, відрізав головний. До завершення перевірки – відсторонення. Романе, будьте готові до розмови з поліцією. Іро, вас поки зняти з чергувань. Алло, щодо амбулаторії нарікань немає, документи чисті. Роман дивився на Аллу довго, як на скальпель. Вітаю, ти виграла. Я нічого не вигравала, я вийшла на роботу. Вона обійшла стіл і вже збиралась вийти, коли він прошепотів. Ти ж знаєш, я не злодій, я просто обрав легкий шлях у всьому. Дихай. Юрій подав ковток води в холі. Твоє поруч виконало. Дякую. Алла поставила бляшку. Мене більше лякає не комісія, а те, як легко люди привчаються закривати акти. Вода теж вчить легкості, але струмок стає рікою, коли зустрічає камені. Стій. Юрій нахилився ближче. У тебе дзвонить. На екрані невідомий номер. Терміново. Паром сонячний. Погано жінці. Координати. Їдемо, одночасно сказали обоє.
Річка була неспокійною. Паром «Сонячний» стояв на середині плеса, легенько підкидуваний дрібною хвилею. На палубі зібрались люди. Капітан махнув рукою. «Тут! Жінка, шістдесят сім, серце. Пульс збивається. Потрібен простір і тиша». Алла поставила коліно поруч із пацієнткою. «Пані, дивіться на мене, дихаємо разом». Мені... мені страшно», – прошепотіла жінка. «Мені теж іноді страшно, але страх – це шум. Ми зараз зменшимо звук». Юрій обв'язав страховку до леєра, підсунув носілки ближче до трапа. «Алло, хвилі підростають, треба вирівняти паром. Капітане, на носовий, трохи праворуч». «Є». Е К Г показав пароксизмальну тахікардію. «Аденозин», – сказала Алла. «Готуємо. Пані, я попрошу вас глибше вдихнути. Зараз може бути дивно, але це мінеться. Юро, готовий? Готовий. Вводжу. Раз, два». Жінка здригнулася, обличчя її стало яснішим. На кардіомоніторі ритм повільнив. «Є». Алла усміхнулась очима. «Усе добре. Тепер повільно». З натовпу вирвався чоловік. «Ви чарівниця!» «Ми бригада», – спокійно відповіла. «І нам потрібен вільний прохід». Юрій переставив трап, паром легенько хитнуло, він зісковзнув і вдарився рукою об метал. «Ай!» – криво усміхнувся. «Без драми». «Покажи». Алла миттєво глянула. Забій. Крові нема. Після компрес. Після кава, підморгнув. «Не торгуйся». Вона засміялась коротко. Спочатку компрес, потім кава. Назад до причалу вони йшли рувкіше, ніж зазвичай. Вітер розігнав дрібну мряку і розклав сонце на клапті. Алла знімала електроди і не помічала, як її плечі опускаються нижче. «Що?» – спитав Юрій. «Легше», – сказала. «Коли працюємо, в голові порядок». «Я давно так живу», – кивнув. «Мені врятувало життя те, що я почав збирати його не на віки, а на сьогодні. Поруч, замість назавжди», – повторила вона. «Здається, я вивчила». Телефон знову мигнув. Галина. Романа забрала швидка, просто в коридорі, кажуть, серце. Алло. Алла на мить заплющила очі. «Їдемо», – сказала. «Я лікар». «Я з тобою», – тільки відповів Юрій. Приймальне гуділо. На каталці Роман. Сірий, спотнілий, ледь тримався у свідомості. Іра стояла збоку, тремтіла. Біль за грудиною, прокряхтів до черги. Нітро давали, тиск плаває. Я тут. Алла взяла контроль на автоматі. Е К Г швидко. Доступ вісімнадцять джі. Романе, дивися на мене. Алло, не йди. Він стискав пальці в простиренню. Я нікуди не йду, я працюю.
Плівка вийшла з принтера з підступним зубчиком. Ішемія.
«Катетеризація», – сказала вона хірургу. «Швидко». «Проводимо», – кивнув той. У передопераційній Роман підняв очі. «Ти ненавидиш мене». «На столі я нікого не ненавиджу», – відказала. «Тут ми, серця». Я... Його губи сіпнулися. «Вибач. Не за Іру, за те, що зробив із собою». Вибачення не антибіотик, тихо. Воно не знімає запалення, якщо ти далі брудниш. Я підпишу все, що треба, прошепотів. Тільки не відвертайся. Я не відвертаюся від пацієнтів, сказала рівно. Від чоловіків так, коли вони брешуть. Вона вийшла з передопераційної і вперлася плечем у стіну. Юрій стояв поруч. Його присутність була такою тихою, що хотілося стояти довго. «Він виживе», – сказав Юрій не як пророк, а як той, що вірить у роботу. «Має», – Алла вдихнула, – «бо покарання долі – це не смерть, це життя з наслідками». Гарна, хоч і жорстка формула, кивнув. Що далі? Далі я поїм, потім скажу собі, що все зробила правильно, потім поїду на воду, бо там немає брехні. Іра підійшла несміливо. «Алло, я... я все розкажу комісії, все як було. Він... він натискав». «Розкажеш, собі буде легше», – сказала Алла. «І людям безпечніше». «Я боюсь», – зізналася Іра. «Я теж. Просто іду попри страх». І пішла. Вечір знову привів їх до маяка. Вітер стих, вода вибирала гладь. «Кава», – Юрій поставив два паперові стакани на бортик. «І компрес для моєї руки. Спочатку компрес». Алла намочила серветку в холодній воді. «Тримай». Лікарка, дисципліна. І жінка, додала, у якої сьогодні вперше за довгий час немає необхідності виправдовуватись. Тоді я скажу, Юрій глянув просто. Мені з тобою добре, спокійно і цікаво. Мені з тобою тихо, відповіла. А тиша – це розкіш. Я не буду квапити, він підняв руку. Ніяких давай визначимося. Просто буду поруч. Це і є найбільше, Алла усміхнулася. Поруч не примус. Це вибір. Хм, у мене є дурнуватий подарунок. Юрій дістав із кишені маленький компас на шнурку. Без пафосу, щоб коли туман, ти знала, де північ. Гарний, Алла переважила компас в долоні. Північ – це не завжди вперед, інколи назад до себе. Вмієш словами, він посміхнувся. Вмію жити, заперечила м'яко. Нарешті.
Телефон вібрував. Повідомлення від Галини. Роману поставили стент. Стан стабільний. Поліція взяла пояснення. Його відсторонили, Іра підписала свідчення. Кажуть, суд і заборона практики на кілька років реальна. Алла прочитала і сіла на бортик. «Доля», – сказала півголосом, – «нехай карає не болем, а роком». «Ти добра», – тихо мовив Юрій. «Я лікарка», – поправила. «Добро без відповідальності – це слабкість. Я хочу інакше». Я зрозумів і підтримую. Так як назвемо те, що між нами? Не називатимемо, усміхнулася. Дамо йому рости, без ярликів і без планів на все життя. Підписуюсь, Юрій підняв стакан. За воду, яка не біжить від каменів. І за серця, які не тікають від правди, підняла свій. Вони сиділи, доки вогонь маяка не зробив три повільні рухи по воді. Потім зібралися. «Завтра зранку затон кайдани», – сказав Юрій на прощання. «Складний підхід». «Люблю складні підходи», – Алла кивнула. «Вони ведуть до простих висновків». «Алло», – він спинився. «Якщо колись захочеш, щоб я був не тільки поруч, скажеш? Скажу, коли небо стане ще трохи вищим». Через тиждень у лікарні вивісили наказ Костецького Р В відсторонити на виконання обов'язків на період слідства. В той самий день Роман написав Аллі коротко: «Дякую, що рятували, не дивлячись на все. Суд буде. Я винен. І, мабуть, вперше кажу правду». Вона відповіла: «Кажи її не мені. Кажи всім». На річці тим часом ластівка йшла рівно. Алла вчилася сміятися без страху, мовчати без образи і говорити без театру. Юрій тримав курс і не тягнув кермо з її рук. «Знаєш, чого я хочу?» – якось зранку спитала Алла. «Чого?» «Щоби в нашій амбулаторії були таблички не про заборони, а про прості кроки. Пий воду, дихай, слухай серце, не бреши». «Це добра медицина», – погодився Юрій. «І добра любов. Любов, яка не обіцяє, що назавжди, а просто лишається поруч, коли треба». Домовились. Він простягнув долоню. Поруч. Поруч, підтвердила вона і перше взяла його за руку. Не як лікарка, не як колега, а як жінка, яка більше не боїться власної думки. Річка під ними текла чесно. Доля виконала свою роботу. Когось навчила, когось зупинила, когось відпустила. А далі було не назавжди, а далі. І в цьому далі Алла Ковалюк і Юрій Марчук ішли однією доріжкою, інколи поруч, інколи по черзі, але завжди в одному напрямку.